Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, ми продовжимо відповідати на запитання, які нам поставила молодь нашої парафії. І сьогоднішнє питання звучало, чому є такі правила щодо, по, щодо їжі у пості, в часі Великого посту. Отож, е, перш за все, хотів би знову ж таки пригадати, що сам піст, як <laughs> суть, не полягає виключно у їжі. І зараз е, поясню, як церква вже навіть ніби вказує своїми правилами нам про це, так, але в первісному задумі, ми вже десь про це також згадували, е, було те, що люди в часі посту відмовляються від їжі, м'ясо часто було дорожче, важче було дістати і так далі. Відповідно, відмовляються від того ж м'яса для того, щоб зекономити кошти, а тоді ті кошти можна було дати бідним. Так? Тому навіть звідси і полягало правило, що, допустимо, ті, хто їли з чужого столу, тобто якщо бідним принесли м'ясо, а це єдине їхнє пожива, то вони могли порушити піст і навіть це з'їсти, бо вони з того їли, що їм дали. І, відповідно, були неперебірливі. Тому воно дотепер ввійшло так, у тому, що з чужого столу так немає, ну, є звільнення <clears throat> від м'ясних страв чи інших. Отож, <clears throat> церква зараз говорить нам про те, що утримуємось від м'ясних страв ми у перший тиждень Великого посту з понеділка по п'ятницю і в останній тиждень Великого посту з понеділка по п'ятницю. З другого по п'ятий тиждень посту включно ми утримуємося від м'ясних страв у понеділок, в середу і в п'ятницю. Строгий піст ми маємо лише в перший день Великого посту і в Страсну п'ятницю. Це дні, коли ми не вживаємо ні м'ясних, ні молочних страв. Отже, кожної суботи, неділі протягом посту, вівторок, четвер протягом від другого по п'ятий тиждень посту включно ми можемо вживати м'ясні страви. І той, хто так вже старшого покоління люди, то знають, що так правила посту щодо їжі є все пом'якшеними, так? Кожного разу все легше і легше. І насправді в тому є суть. І, скажімо, навіть би сказав би, в тому проявляється добра опіка церкви. Насправді у тому, щоб показати нам з вами, що їжа не є суттю посту. Так? Бо це вже більше така би дієта, сказав. І воно тоді не приносить ніякої користі. Просто утримування задля утримування. Так? Ясно, що утримування від їжі є важливим, так, справді, щоб десь, ну, найперше, навіть з такої, знаєте, точки зору відчути, що таке піст – це якийсь особливий період, і вже мусимо трошки більше навіть думати за свій раціон. Також ми можемо говорити про якесь тренування сили, волі, терпеливості і так далі. Для когось, може, справді їжа є, ну, такою проблемою в, скажімо, якомусь фізичному здоров'ї, так, тоді, відповідно, це є нагода утриматися від м'ясних страв. Ну, ми розуміємо, що є багато категорій звільнених від обов'язку посту щодо їжі. Так, це і старші особи, це є малі діти, це є годуючі, це є вагітні, подорожуючі, тяжко працюючі. Тобто, скажімо, в тому всьому проявляється, наскільки церква хоче так якби, скажімо, змінити фокус наш із суто утримування від їжі до чогось набагато більшого. Бо насправді піст полягає у набагато більшому, щоб ми десь е, утримались від того, що нам стає не раз на заваді у стосунках з Богом і з ближнім. Чи це їжа, чи це музика, чи це соціальні мережі, чи це телевізор, чи це, не знаю, навіть ну, багато моментів, так, які забирають багато нашого часу, ресурсу, внутрішнього, е- фінансового і так далі. Щоб це все залишити десь на стороні, але те все, що ми зекономлюємо натомість, ми скерували в потрібне русло у стосунок з ближнім чи з Господом Богом. Тому справді бажаю, щоб цей час посту був благодатним часом, щоб ми справді не зважали на оболонку посту, а справді спробували увійти у його суть. Щоб справді, десь, як ми чули на початку, так, посту, Сиропусну неділю, Євангелія, так, про те, щоб ми не були ті, як обтяжують свої лиця, щоб показувати, що ми постимо. Так? Пост – це не є щось, що має бути на показ, а має бути щось справді, що є всередині, у тайні між нами і з Богом, те, що ми хочемо, скажімо, це найменше присвятити Господу Богу, так, ті наші подвиги духовні і так далі. Тому нехай справді цей час посту буде тою доброю нагодою, щоб ті подвиги звершити.